Київська область стала свідченням того, як злочини проти цивільних використовувались як інструмент ведення війни.
На території всієї області 1367 тіл загиблих.
Це і є геноцид.
Всі ті люди, які тут загинули, це мирні мешканці. В більшості своїй не від випадковостей, а від прицільного вогню.
Завжди під час евакуаційних дій в нас відбувалися обстріли.
Ну, стояли машини розстріляні із місцевим населенням, із тілами всередині машин.
Вся Буча була всіяна людськими тілами. Вся.
Хоронили фактично під пострілом.
Дії Російської Федерації – це є акти ядерного тероризму, і саме в Чорнобильській зоні це було вперше.
Мого чоловіка викрали з нашого власного будинку і вивезли насильно на територію Російської Федерації в СІЗО Курськ.